Людоньки, всім привіт! Зняти це відео аж горіло ще далеких три роки тому назад, коли я тільки починав займатися пригоном автомобілів з Німеччини. Але зараз його актуальність доречна як ніколи, тому що однотипні питання, іноді з одинаковим формулюванням, навіть, навіть іноді порядком слів, приходять, прилітають кожного дня в месенджери, їх задають люди по телефону. Питання, на які ну, не можна здати однозначно одразу якусь стверджувальну відповідь так або ні. Питання, на які неможливо відповісти, доки додатково ще не задаси вам до десяти зустрічних запитань. В більшості випадків на ці питання ніхто не береться відповідати, або якщо й відповідає, то це буде інформація така, наче ну, тицнути пальцем в небо, відповісти, аби щось відповісти. Якщо ви гадаєте, що такі питання задають лише одному мені, то ви дуже помиляєтесь, тому що питання стосовно вартості пригону автомобілів з Німеччини задають кожного дня людям, які займаються цим ремеслом. Хочете побачити, як це виглядає в нашому житті?
Іноді складається враження, що люди телефонують в якусь довідкову службу або інтернет-магазин, де менеджер перевіряє вартість товару по їх параметрам в прайс-листі і просто дає якусь відповідь, якусь цифру надає. От як ви вважаєте самі, чи є однозначна відповідь хоч на одне з цих запитань? Більшість, хто їх задає, вважає, що так, оскільки ти кожен день займаєшся пригоном автомобілів, ти плаваєш в цій темі, і ти, як професіонал, маєш на зубок пам'ятати і знати вартість всіх автомобілів в Німеччині, ба навіть більше, ти маєш знати їх вартість з розмитненням, з усіма додатковими витратами в Україні з точністю до десяти євро, з урахуванням доставки в якесь конкретне місто або навіть село. Бо ти ж професіонал. Справа в тому, що неможливо уявити або перевірити вартість автомобіля по таким параметрам, як хороший стан, гарна комплектація, невеликий пробіг. Ці параметри у кожної людини настільки різні, що кінцева вартість навіть одного автомобіля, там, наприклад, з одним двигуном, з одною коробкою, в такому-то кузові, такого-то року може відрізнятися раза в три-чотири. Наприклад, той самий Passat в Німеччині може коштувати дванадцять тисяч євро, а може коштувати вісім тисяч євро. Хтось взагалі дивиться на варіанти тільки ціною там, за двадцять тисяч євро. І от коли люди задають такі питання, скільки коштує Passat, я починаю відповідати, що дивіться, Passat коштує від восьми тисяч євро і закінчується там десь в районі п'ятдесяти тисяч євро. Вам от в цьому діапазоні на який з них дати відповідь, скільки буде його конкретна вартість в Україні, на що людина починає дуже довго перелічувати список тих параметрів, які мають бути у його майбутнього автомобіля, щоб я дав йому якусь, ну, хоча б плюс-мінус приблизну цифру. А для того, щоб розмова була більш конкретною і результативною для обох сторін, я дуже прошу всіх людей, які цікавляться взагалі пригоном автомобілів з Німеччини, які хочуть дізнатись приблизну вартість або навіть точну вартість пригону того чи іншого автомобіля, я дуже всіх прошу зайти на сайт німецький мобіль крапка де е, знайти там автомобіль по тим параметрам, там є всі параметри: двигун, коробка, рік випуску, комплектація перелічується, є навіть фото, можна приблизно оглянути, в якому кольорі, як зовні буде виглядати а, цей автомобіль, тобто підібрати щось конкретне, в якому є якісь цифрові значення, якби, і якісь більш-менш зрозумілі дані. Інструкція по користуванню цим сайтом і взагалі по пошуку автомобілів в Німеччині нещодавно була опублікована на моєму каналі, і посилання на неї я залишу під цим відео. Будь ласка, зазирніть в опис, пошукайте, не полінуйтесь, скористайтесь цією інструкцією. І от коли ви підберете автомобіль за своїми побажаннями, у вас на руках буде приклад оголошення, не просто скріншот, в якому буде фото і ціна. Зараз трішки пізніше зрозумієте, чому, чому таке потрібне саме оголошення. Цей автомобіль потрібно буде порахувати, взяти в руки калькулятор і скласти докупи цілих десять параметрів, з яких буде складатись фінальна вартість цього автомобіля в Україні. Отже, перше, беремо вартість автомобіля в Німеччині. Зазвичай ми використовуємо ціну нетто, яка дозволяє економити від шістнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків. До цієї вартості ми додаємо вартість розмитнення автомобіля в Україні. Щоб його завести, його потрібно логічно розмитнити. Розмитнення складається з таких чотирьох важливих параметрів. Це вартість автомобіля, за яку ви його купили, яку ви будете декларувати, це рік його випуску, це об'єм його двигуна і тип палива, на якому працює цей двигун. Розрахувати вартість розмитнення можна на калькуляторі на нашому сайті ес джі automobile крапка team. Коли розрахували вартість розмитнення, потрібно не забути про того брокера, який вам буде допомагати розмитнювати. Потрібно додати вартість сертифікації, яка в середньому складає там дві тисячі п'ятсот — три сімсот тисячі гривень, в залежності від регіону, в якому ви будете розмитнювати автомобіль. Додати десять, двадцять, тридцять, сорок євро за стоянку на митному терміналі під час митного оформлення. Не забути про оплату в пенсійний фонд три, чотири або п'ять відсотків, дуже залежить від вартості автомобіля і конкретну градацію, скільки це буде три, чотири чи п'ять відсотків. Я залишу в описі під відео, зазирніть туди, подивіться, там, в залежності від того, скільки там триста, чотириста, п'ятсот тисяч гривень коштує ваш автомобіль, міняється відсоток в пенсійний фонд. Потрібно, звичайно, не забути про послуги по пригону автомобіля чи огляду автомобіля. Тут все залежить від того, хто буде вам надавати ці послуги. Якщо їх будемо надавати ми, знову ж таки, на нашому сайті є перелік послуг і вартість кожної з них. Є навіть люди, які можуть це безкоштовно пригнати вам автомобіль, будь ласка, <laughs> ви можете до них звертатися. Не потрібно не забувати про доставку автомобіля, тобто це може бути або фіксована вартість для автовоза, якщо автомобіль їде не своїм ходом, або такий комплекс витрат, якщо автомобіль їде своїм ходом, цей комплекс витрат зазвичай вписується в діапазон від шестисот до восьмисот євро. В принципі, і автовоз десь, десь так само коштує. Просто своїм ходом там потрібно заплатити страхування, зробити номерні знаки, потрібно зробити експортні документи, заправити автомобіль, потрібно десь ночувати, якось туди доїхати. Ну, коротше, дуже багато калькуляцій. І моя, так, мій досвід показує, що всі ці витрати вкладаються от якраз таки в цей діапазон від шестисот до восьмисот євро.
А на логістику по Україні вас займе ще до двохсот євро. Це витрати на паливо, наприклад, доїхати від західного кордону до там сходу України, міста Харків, це займає більше тисячі кілометрів, тисячу сто, якщо бути точним, і на паливо у вас просто одразу полетить десь там сорок-п'ятдесят євро. Потрібно не забувати про готелі навіть в Україні, тобто коли ви будете їхати на розмитнення, ви можете не встигнути в той самий день, приїхати, приїхати під вечір, автомобіль залишиться на митному терміналі, з терміналу на таксі, чи якось потрібно буде добратися до місця, де заночувати, щось потрібно буде їсти, якісь додаткові витрати, там пробили колесо чи ще щось сталося. Ну, тобто додатково по Україні ще буде десь до двохсот євро. Ну і залишається в нас постановка на облік, яка офіційно коштує біля вісімсот гривень, там шістсот гривень перша реєстрація з номерами, плюс двісті гривень за експертизу. Ну, або це все буде коштувати десь там біля ста доларів, ста євро, якщо ви захочете зробити все це без черг, то вже як домовитися, можна сказати, по місцю. Отак виглядає максимально детальний прорахунок пригону автомобіля з Німеччини в Україну, взятий з невеликим запасом. Я зазвичай залишаю невеличкий запас, щоб не було якихось а, <laughs> цікавих історій, цікавих ситуацій, коли обіцяли одне, вийшло набагато більше, інше. І от якраз таки людям, які телефонують і цікавляться пригоном автомобілів, називають якусь цифру, ну там, ну плюс там п'ятдесят або сто євро, я одразу відмовляю, тому що банально порване колесо чи камінь, який прилетить в лобове скло, може ці сто-двісті євро отак от взяти і забрати. Тому, якби, якщо ви збираєтесь зайнятися пригоном автомобіля, майте на увазі, що цей захід досить таки недешевий, небюджетний і, ну, треба мати якийсь невеличкий запас, як мінімум на якісь форс-мажорні обставини, як, ну, максимум вам потрібно пригнати автомобіль, зробити йому сервісне обслуговування, підготовку, перевірку до нормальної експлуатації вже на дорогах України. Якщо для вас вся ця калькуляція виявилася, видалася дуже складною, ви цього не хотіли, не очікували, ви хотіли, щоб отакво вам хтось назвав вартість автомобіля, то я вам можу запропонувати трішки простіший варіант. Знайдіть <laughs> середню вартість автомобіля в Німеччині, наприклад, один коштує сім, інший дев'ять, візьміть посередині вісім. До цих восьми тисяч євро, наприклад, додайте тридцять п'ять відсотків, це піде у вас на розмитнення автомобіля з усіма податками, і зверху додайте ще тисячу п'ятсот євро на всі додаткові витрати, які у вас будуть. І ви отримаєте якусь приблизну плюс-мінус десять-двадцять відсотків вартість автомобіля. І от якщо після такого біглого розрахунку вас вже це зацікавило, цифра вас влаштувала, ви не очікували, що автомобіль коштує там п'ять тисяч євро і ще п'ятсот євро буде потрібно на те, щоб його доставити в Україну і просто їздили, то тоді вже можете, можемо приступати до наступного етапу, можете написати мені або зв'язатися зі мною чи з кимось з моїх колег по цеху, хто цим займається, для більш конкретного детального прорахунку, який ми проводили трішки раніше. З цим зрозуміло, користуватись калькуляторами всі з нас вміють, ну майже всі. Але як зрозуміти, от нормальний той варіант, що ви підібрали по сайту, чи ненормальний, можливо, його ціна занизька чи взагалі зависока. І якраз для таких ситуацій я рекомендую під час пошуку звертати увагу на кількість схожих автомобілів По ціні, по пробігу, по року випуску, по комплектації, по багатьом параметрам, тобто має бути як мінімум три, чотири, п'ять схожих автомобілів, і це буде говорити про те, що ціна цього автомобіля дійсно ринкова, вона дійсно адекватна. Якщо ви знайшли одне якесь оголошення по суперціні, де поруч нічого схожого немає, вважаєте, що це якраз зірвало джекпот, швиденько телефонують: Іван, я знайшов, давайте швиденько їхати за цим автомобілем, я вас розчарую, я просто такі замовлення навіть не приймаю в роботу, тому що це, ну, шлях в нікуди. Якби. До речі, якщо ви один з тих, хто подивився ролик про вже пригнаний автомобіль в Україну і перемотали його або не додивились до кінця, не почули якусь вартість цього автомобіля, я вам дуже рекомендую зазирнути в опис під відео. Там я залишаю повну, повний перелік технічних і опціональних характеристик автомобіля, а також вартість автомобіля в Німеччині і вартість автомобіля в Україні з усіма витратами. Це вам дозволить зрозуміти, скільки всього якийсь конкретний автомобіль, на який ви попали, на яке, на відео, на яке ви потрапили, може коштувати подібний, може коштувати подібних коштів. Маю надію, що я максимально прозоро пояснив, як працює калькуляція по пригону автомобілів з Німеччини. І тепер це відео буду надсилати всім тим, хто задає подібні запитання, а скільки коштує, скільки може вийти, а яка кінцева вартість і так далі. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки. Якщо у вас є додаткові запитання, залишайте їх в коментарях під відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!